Отак виглядає мішок з-під цієї гранули, то вже ми один згодували, а другий от є цілий, але не вийму, бо <laughs> привалили трошки цими будматеріалами і не можу витягнути. Менше з тим. Значить, це Ава Здорова, Агровет Атлантик Груп. Ці гранулки, от дивіться, тут пише, що вони даються з п'ятого дня. І, і, до речі, як берете гранули в ветаптеці, теж звертайте увагу, бо є і для старших теляток, для, для віку там з трьох місяців, по-моєму, шести місяців, бо їх можна, можна давати, але ми не використовуємо. Ми даємо оці і потім вже переводимо на мелену дерть. Отак виглядає оця гранулка, бачите, такі палички ніби. Отакі поламані. До цієї гранули ми даємо кукурудзу десь відсотків тридцять-тридцять п'ять, ну, умовно, бо я так не важу на око. Вимішуємо і так згодовуємо теляті. Для того, щоб в шлунку виростали такі ворсочки, щоб він був, е, максимально вони були довгенькі. І потім, коли вже телятко стане корівкою, нетелькою, тоді корівкою, воно за рахунок цього зможе споживати більшу кількість їжі. А коли вона, майбутня, ми зараз говоримо за корову майбутню, буде споживати більшу кількість їжі, відповідно, вона вам зможе дати більшу кількість молока. Ми їх використовуємо вже, ну от скільки, п'ять років ми ферма у нас відкрита, п'ять років ми користуємося ними. От. Мішок, по-моєму, півтори тисячі, я можу помилятися, дивіться в інтернеті, бо ціни варіюються, ми купляли ще раніше, певне, восени цю гранулу, один же мішок згодували. То зараз може ціна відрізнятися, не скажу вам. Ну, отаке воно. От бачите, пише, для телят з п'ятого п'ять-дев'яносто днів. А далі з дев'яноста днів треба купляти інший, іншу гранулу або інший там комбікорм, як воно йде, не знаю, правда, ми не купляємо. Ми оце тільки даємо до трьох-чотирьох місяців і далі переводимо на мелену дерть.